Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – географічні карти, їх елементи, а також легенда карти. Ви вже знаєте, що карта давніша за глобус. Вона виникла ще до нашої ери. Відтоді на ній відображають усі нові відомості з географії. Інформацію на карті записують по-особливому. Картографічна мова – це мова різних за формою, розміром і кольором позначень символів. Вона дає змогу коротко, у графічний спосіб, передати географічні факти, описи, закономірності. Водночас карта має зрозуміло відображати розміщення об'єктів у просторі. За допомогою позначень символів можна розповісти про будову земної поверхні, місця залягання корисних копалин, поширення ґрунтів, вирощування сільськогосподарських рослин тощо. Тому карти називають другою мовою географії. Їх розуміють без перекладу люди, які розмовляють різними мовами. Нині будь-яке географічне дослідження місцевості починається з ретельного вивчення її за картами. Ось чому потрібно їх добре розуміти. Так само важливо навчитися читати карту і кожному з вас, щоб уміти користуватися нею для своїх потреб. Географічна карта відрізняється від зображень земної поверхні на плані та глобусі. На відміну від плану, карта дає уявлення про великі частини Землі або всю її поверхню. Щоб на аркуші папери помістити зображення великих територій, доводиться давати його в дуже зменшеному вигляді. Масштаб карт порівняно з планами набагато дрібніший, в одному сантиметрі десятки і сотні кілометрів. Тому на карті неможливо відтворити такі подробиці і деталі, як на плані. Внаслідок великого зменшення вони просто зникають. Отже, відмінності між картою і планом зумовлені величиною зображуваної поверхні. Істотні відмінності є між картою і глобусом. Якщо глобус дає об'ємне зображення Землі, то карта плоске. Недоліком глобуса є те, що на ньому видно тільки ту частину, яка повернута до спостерігача. Карта ж може відображати всю поверхню Землі одночасно і докладніше, ніж глобус. На ній можна відтворити і окремі великі ділянки земної поверхні, наприклад, материк чи океан, країну чи її частину. І план, і географічна карта, і глобус – це моделі земної поверхні. Кулясту поверхню Землі неможливо зобразити на карті без спотворень. Якщо спробувати з глобуса, розрізаного на смужки, скласти карту світу, то внизу і зверху між смужками утворяться розриви.
Щоб зображення було неперервним, смужки внизу і зверху рівномірно розтягують, а всередині рівномірно стискають. Так отримують суцільне зображення без дірок. Але натомість на картах спотворюється довжина, площа і форми об'єктів – материків, океанів, морів, островів тощо. Умовні знаки – це своєрідна азбука не тільки плану, а й карти. Як без знання букв не можна прочитати книжку, так без знання умовних знаків не можна зрозуміти зображення на карті. Є різні способи зображення об'єктів на карті. Умовні знаки при цьому різняться за формою, розміром, кольором. Вони можуть бути виражені у масштабі, а можуть бути і позамасштабними. Окремими значками, які вказують на розміщення, позначають певні об'єкти та явища, наприклад, розташування корисних копалин. Лініями на карті позначають річки, дороги, лінії електропередач, кордони держав тощо. Їх довжина може бути виражена в масштабі, а ширина є поза масштабом. Стрілками зображують рух морських течій, напрямок вітрів, а також маршрути експедицій. Кольори на карті – це теж умовні знаки. Відтінками різних кольорів показують нерівності земної поверхні, тобто рельєф. Значення кольорів, використаних на карті, пояснюються на шкалі глибин і висот. Так, ділянки з висотами від нуля до двохсот метрів на картах зафарбовані зеленим кольором, від двохсот до п'ятисот метрів – жовтим, понад п'ятсот метрів – відтінками коричневого. А відтінками синього кольору показано океани, моря, озера. Що темніше забарвлення, то глибші водойми. Шкала глибин і висот є на всіх фізичних картах і дає змогу легко визначити, де лежать підвищені й понижені ділянки суходолу, глибокі та мілководні ділянки моря і океану. Кольором або штриховкою на карті можуть позначати й інші об'єкти або явища, поширення людських рас, певних видів тварин, басейни корисних копалин тощо. Карта завжди потребує розшифрування її позначень. Пояснення умовних знаків виносяться на поля і називаються легендою карти. Легенда полегшує читання карти. На цьому ми з вами завершимо розгляд уроку з теми географічні карти, їх елементи, а також легенда карти. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!